5, 4, 3, 2, 1, старт! Любі друзі, слава Україні! Прекрасний, прекрасний старт!
На вихідних Мукачево приймало масштабний спортивний фестиваль. Вже вп'яте в місті панує неймовірна атмосфера, адже стартував Mukachevo half marathon, який об'єднав понад 700 бігунів не лише із Закарпаття чи інших областей України, а й за кордону.
Мукачеві – це вже традиційний марафон. І радує те, що з кожним разом більше людей. Це сотні тисяч людей, які обирають спорт, які обирають активності, і це дійсно радує. Тому що ці активності, вони переходять, імплементують, переходять в донати. І ми сьогодні зібрали 2,5 мільйона. Це 4 автівки, 5 автівок, вірніше, які ми передаємо Збройним силам України. Тому саме те, що Закарпаття є і відносно спокійним, ми маємо таку можливість це проводити, завдячуючи нашим Збройним силам України.
Усі учасники долають свої дистанції. Серед них і ті, хто кинув собі виклик подолати пробіг 21 кілометр, і ті, хто обрав дистанцію у 10 кілометрів, а також благодійний забіг та дистанції для дітей. Їхній маршрут полягав мальовничими вулицями Мукачева, повз його відомі історичні пам'ятки.
Кожній людини свої завдання, і все залежить від того чи іншого часу підготовки, фізичного стану.
І також бурхливі, не менш бурхливі оплески давайте подаруємо ще одному з співорганізаторів нашого мукачівського півмарафону, а також людині, яка є заступником керівника Transcarpathian Sport Events, Едуард Ільтьо.
Якщо говорити про мене, я сьогодні вперше, напевно, біжу не для результату, а просто без якихось великих досягнень, оскільки були певні травми, які не дозволили десь більш краще, якісно підготуватися.
Ваші оплески! Олег і Едуард створили цю подію, і щиро їм дякуємо за те, що вони допомагають у створенні всіх спортивних подій в нашому місті і в нашій області.
Ви правильно підмітили, це третій захід, буде четвертий.
Ну що ж, товариство, давайте ще раз поаплодуємо всім нашим нагородженим, щира їм подяка за те, що вони долучилися.
Хочу невеличку анонсувати. У нас є Grand Run, ви всі про нього знаєте.
І також оплески пану Михайлу за його присутність тут, за його службу нашому українському народу.
Четвертий завершальний – це West Carpathian Marathon. І ми вже проаналізували, що 60 учасників, близько 60 учасників виконують норматив Grand Run, тобто візьмуть участь у всіх чотирьох забігах на всіх основних дистанціях
І також, любі друзі, до слова хотілося б запросити організаторів нашого мукачівського півмарафону, який щойно вийшов на нашу сцену. Ну, знову вас поганяю, ви марафонці, ви маєте вміти це. Любі друзі, Едуард Ільтьо, Олег Казибрід, наші організатори, оплески бурхливі!
кожного з марафонів. Тому популяризація спорту в Мукачеві і, зокрема, в цілій області останні 2 роки, 3 роки дуже сильно популяризується.
Всім добрий день, буду дуже коротко. Всі вас раді бачити в Мукачеві, в нашому чудовому місті. Цьогоріч марафон Мукачев відбувається вже вп'яте. Цьогоріч марафон є наймасовішим, це говорить про те, що ми
Першим відстань 10 кілометрів подолав мукачівець Ростислав, який уже брав участь у півмарафоні минулого року.
Аплодуємо! Ростислав Мацковський, Мукачеве!
Був тактичний біг. Сьогодні хотів чисто перемогти, тому розгорнули гарну боротьбу до 6-го кілометра. І після 6-го я почав відкривати гандикап і почав утікати. Прекрасний в кінці хороші кілометри, хороший час, фініш на кілометрі вийшов.
Любі друзі, аплодуємо
Тому я задоволений своїм фінішем.
Дистанцію 21 кілометр перший подолав спортсмен з Хуста Артур.
В цьому вже втретє.
Аплодуємо. Товариство, якщо не помиляюся, це другий учасник півмарафону.
Все було третє місце, друге, і сьогодні я виграв.
Товариство, 58 номер, оплески!
Так що це саме був крутий, самий перспективний, бо я виграв.
Боже, дай Боже мені стільки енергії, хоча б ранок. Хоч якийсь ранок, а не людина 21 кілометр пробігла.
А так дуже чудова, розмітка чудова, організація чудова.
Боже мій. Товариство, я надіюся, що
Дуже дякую всім.
Кожен учасник, долаючи фініш, переживає справжню ейфорію емоцій. Це полегшення і неймовірна радість за свій результат.
ще колективи, хореографічні колективи і величезний колектив із учасників півмарафону.
Сьогодні пробігли 10 кілометрів, як бачите, погода цьому посприяла, все чудово, все супер, зібралися.
Тож ми будемо щиро вдячні їм і вам, якщо ми об'єднаємося і будемо аплодувати кожному.
Слава нашим воїнам, дякуємо їм за те, що маємо можливість бігти.
Я перепрошую Софії, що трошечки переривав її виступ.
Слава Україні!
Просто
Все супер, але остання п'ятірка, там була така дуже погана дорога, гірка, і в кінці це вже ніяк не підходить. Ти вже і так втомлений через бруківку, машини, і там ще п'ятірка така в горку і погана дорога. І я така все, <laughs> думала, не буде особисто, але я особисто, і я дуже рада, що покращила. Думаю, тренер буде задоволений.
Увесь час від початку до кінця вболівальників супроводжували цікаві виступи на сцені. Півмарафон мав надзвичайно важливу мету – підтримка 3-го армійського корпусу. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати близько 2,5 мільйона гривень, на які вже придбано 5 автомобілів для наших захисників.
Змінилася більш кількість учасників виросла, помінялася трошки стартова локація, змінився маршрут. Маршрут в одне коло з мінімальним набором висоти, окремо на 10 і окремо на 20 кілометрів. Відповідно, трошки додавалося роботи організаторам.
Хтось долав кілометри заради спортивних цілей, а дехто приймав це як хобі. Усі втомлені, але щасливі. Ця подія показала, що Мукачево залишається містом, яке незмінно підтримує традиції та вносить вагомий вклад у спільну справу.